Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Знаєте, Йов, він страждав і він був праведником. Це мене дуже торкнулася ця біблійна історія. Також Ісус, він, е, да, він страждав, він добровільно пішов на цю мученицьку смерть, він помер е, дійсно. Його били, плювали, і Біблія каже, що ні виду, ні величія не було. Люди думали, що Бог карає Йову, але він залишався праведником. І як цим друзям Йова Бог сказав, що якщо Йов за вас не помолиться, вам не прощаться ваші гріхи. І також, якщо люди Божі не молитимуться за нас, нам не простяться наші гріхи. Ісус сказав, що коли прийдуть люди на суд, одні підуть праворуч благословені, а інші ліворуч прокляті. І як Бог визначає благословенних та проклятих? Він сказав, оскільки ви допомогли моїм учням, ви відвідали їх, ви допомогли мені, тому що Бог, Він дивиться на те, як ми ставимося до праведників, як ми ставимося до пророків. Якщо ми їм противимося, якщо ми їх судимо, то Бог все це приймає на свій рахунок. Тому прокляті будуть всі ті, які не люблять людей Божих, які не слідують за Господом, не каяться і не навертаються до Господа. Амінь.